Hey, Al, this machine is crooked. You're telling me. Keep the rest for that case of gin.
Ми жили в епоху, коли економіка, здавалося, керувалася незламними законами, законами ідеального ринку. Але у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році система дала збій. Настала Велика депресія. Світові економісти були паралізовані.
Нам казали, що ринок сам себе вилікує, що невидима рука все владнає. Ми чекали, але безробіття зростало.
А ті, хто заощаджував, бачили, як їхня ощадливість вбиває економіку? Це було нелогічно.
У цей момент світової зневіри один чоловік кинув виклик. Джон Мейнард Кейнс заявив: «Ви помиляєтеся, і я маю план». Ключова проблема – ефективний попит. Коли гроші не рухаються, держава не може стояти осторонь.
Але ж державні витрати – це дірка у бюджеті. Хіба це не призведе до ще більшої кризи у майбутньому?
Ні. Це сила мультиплікатора. Кожен долар, вкладений у суспільні роботи, створює в рази більше доходу в усій економіці.
Це повернення до праці, це ліки проти безробіття, це єдиний шлях виходу з пастки.
Загальна теорія зайнятості, процента і грошей – книга, яка подарувала світу новий курс, змусила уряди діяти і назавжди змінила правила гри. Джон Мейнард Кейнс. Відкрийте для себе його спадок.